Так гатять зенітно-ракетні комплекси «Patriot». Вони вважаються однією з найкращих систем протиповітряної оборони далекого радіусу дії і дозволяють збивати балістичні та крилаті ракети, а також деякі літаки на великих висотах ще задовго до їхнього підльоту до цілей. Українці тривалий час вимагали від західних країн захистити небо. Лише у жовтні, коли дрони та ракети обрушилися на критичну інфраструктуру українських міст, Німеччина поставила Києву першу систему ППО «ІРІС-Т». Однак Україна просить дати їй більше захисту від нальотів. І от нарешті Сполучені Штати зважилися передати ЗСУ системи ППО, які досі не поставлялися, а саме зенітно-ракетні комплекси «Patriot».
Finde ich das eine gute Entwicklung, dass auch Patriot-Systeme geliefert werden sollen.
Я вважаю це хорошим розвитком. Жаль викликає, на мою думку, лише те, що це робиться настільки пізно і так повільно.
Es ist aus meiner Sicht aber bedauerlich, dass man das so spät macht und dass das so langsam geht.
Ймовірно, багато чому можна було б запобігти, якби це рішення було ухвалено раніше.
Man hätte vielleicht einiges verhindern können, wenn man früher diese Entscheidung getroffen hätte.
Кожен ЗРК «Patriot» – це не просто одна установка, а по суті інтегрований комплекс протиповітряної оборони. Система охоплює територію у радіусі до 68 кілометрів. Її радар може одночасно відстежувати до 50 цілей та вражати 5 із них. Залежно від версії, ракети-перехоплювачі можуть досягати висоти понад 2 кілометрів і вражати цілі на відстані до 160 кілометрів. За даними Американського центру стратегічних та міжнародних досліджень, для експлуатації однієї такої установки потрібно близько 90 військовослужбовців.
The value added, so to speak, that Patriots have is the ability to shoot down ballistic missiles, Iranian and Russian ballistic missiles which are far harder to shoot down.
Додаткова цінність ЗРК «Петріот» – це здатність збивати балістичні ракети, захист інфраструктури міст від іранських та російських балістичних ракет.
And that's the advantage that Patriot will bring.
Проте проблема не в тому, що дадуть ЗРК «Петріот», а скільки їх буде розміщено.
It'll be able to protect installations and towns and cities against that. But Annie, the problem is not so much what Patriots get, but it's how much Patriots, how many will be deployed.
Боюся, їх буде недостатньо, щоб повністю покрити всю територію. США мають реально посилити постачання, включаючи «Петріот».
And I suspect there won't be enough to provide full coverage. The US needs really to step up on all fronts, including on Patriots.
Москва, у свою чергу, пригрозила наслідками, якщо «Петріоти» будуть надані Києву. Однак, на думку багатьох опитаних ДВ-експертів, головним наслідком нових західних систем буде те, що з їхньою допомогою Україна зможе перехоплювати балістичні ракети, і це серйозно обмежить Росію у можливостях подальшої ескалації. Водночас міні-безпілотники, які Росія використовує для ударів по об'єктах критичної інфраструктури України, відстежити та перехопити найскладніше через невеликі розміри та малу висоту польоту. Крім того, збивати їх нераціонально з огляду на високу вартість однієї ракети від «Петріот». У Європі ЗРК «Петріот» перебувають на озброєнні армії Німеччини, Нідерландів, Греції, Іспанії, Румунії. Також торік перший комплекс доставили до Швеції в рамках угоди, укладеної ще у 2018 році.
У березні, незадовго після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, США повідомили, що надсилають перші системи «Patriot» і до сусідки України – Польщі. Закупівля двох комплексів «Patriot» коштувала Польщі майже 5 мільярдів доларів. Це понад чверть оборонного бюджету країни на 2023 рік. Крім того, Польща незабаром має отримати одну систему «Patriot» від Німеччини. Таке рішення німці ухвалили після того, як у Польщі поблизу кордону з Україною впала ракета, внаслідок чого загинули люди.
Росія вже більше 16 разів обстріляла Херсон.
Тим часом днями Зеленський оголосив західним партнерам перелік зброї, якої нині нагально потребує Україна.
Лише за один день. І так щодня. Сьогодні знову обстрілювались громади Харківської області.
Зокрема, він закликав Великобританію збільшити постачання систем протиповітряної оборони, Норвегію комплексів «Насамс» і ракет до них, а Нідерланди надати сучасну бронетехніку, передусім танки. Швецію він закликав посилити українську артилерію, зокрема системами «Арчер», а також захист неба ЗРК РБС-98 і літаками «Гріпен». У Литви президент України попросив «Насамс» і ЗРК «Стінгер», у Латвії артилерійські системи, в Естонії артилерійські снаряди та запасні частини до гаубиць. Данію Зеленський попрохав про системи «Цезар», Фінляндію про засоби радіолокаційної боротьби, протидії безпілотникам і комплекси МЛРС, Ісландію про допомогу в розмінуванні. Зеленський також зауважив, що немає жодного пояснення тому, що Україна досі не отримала рішення про надання сучасних та ефективних танків, зокрема німецьких «Леопардів-2». У Німеччині досі точиться про це дискусія.
Befürchtungen über weitere Eskalation.
Завжди були побоювання щодо ескалації.
Und das ist, glaube ich, auch richtig, dass man vorsichtig vorgeht.
І діяти обережно – це правильно.
Aber wir sehen jetzt ja, als die Krim angegriffen wurde, ist keine weitere Eskalation erfolgt.
Але тепер ми бачимо, що коли був атакований Крим, не відбулося подальшої ескалації. Коли Україна відвоює території, не настає подальша ескалація.
Wenn die Ukraine Gebiete zurückerobert, dann gibt es keine weitere Eskalation.
Коли поставляються артилерія та ракетні установки, Росія не посилює ескалацію.
Wenn Artillerie und Raketenartillerie geliefert werden, eskaliert Russland nicht weiter. Also kann man, glaube ich, jetzt auch beruhigt sagen, man kann auch die Panzer liefern und das wird der Ukraine helfen.
Тож можна, мені здається, заспокоїтися і сказати, можна постачати танки. Це допоможе Україні.
Wenn die Ukraine die Rückeroberung weiter erfolgreich durchführen will, dann braucht sie mehr Kampfpanzer, dann braucht sie mehr Schützenpanzer, dann braucht sie mehr Fahrzeuge auf Ketten.
Якщо Україна хоче продовжити успішно відвоювати свої території, їй потрібно більше танків і гусеничних автомобілів. Ми бачимо, наскільки важко з бронетранспортерами на колесах, особливо восени і, звичайно, навесні.
Wir sehen, dass das schwierig ist mit den gepanzerten Fahrzeugen auf Rädern, gerade im Herbst und dann auch sicher im Frühjahr.
І БМП «Мардер» та «Леопард-2» могли б зіграти в цьому важливу роль.
Und dafür könnten die Marder und die Leopard-Panzer eben eine wichtige Rolle spielen.
Постачання леопардів, крім іншого, на думку експертів, допомогло б краще розподілити навантаження між Європою та США у військовій допомозі українцям. Досі США роблять для Києва набагато більше, ніж його європейські партнери. На двосторонньому рівні в плані постачання військового обладнання США залишаються найбільшим донором України з 23 мільярдами євро. За ними на другому місці йде Великобританія – 4,1 мільярда євро, далі військова допомога Німеччини, яку оцінюють у понад 2 мільярди євро.